Лист звертання до вельможної української влади. Шановні можновладці, пиздуни Верховної Ради, на мить закрийте свої пасті і відійдіть від влади. Я українець до останньої каплі своєї крові. Я можу це сказати при любій для вас розмові. Я не соромлюсь і про це я гордо всім скажу, тому що я не ви, і попусту я не пизжу. Єдине, що я прошу, це хвилиночку уваги, бо ми народ, ми заслуговуємо від вас поваги. Ну, як я зрозумів, у вас у всіх є спільне хобі – пиздить в народу, який гине в страшній боротьбі. Чому не йдете на війну за Україну неньку? Ви думаєте, ха, тупий народ, ми не такі дурненькі. Навіщо підставляти свою шкуру, якщо є народ? Але не зрозумійте, що ми народ, а ви народ. І ще секунду, я забув про псевдопрезидента. Коли розіб'ють Україну, він, блядь, жде момента. Путін хуйло. Ну а ти краще, ти тупа тварина. А то повинно і триватиме лише години. Ти наїбав народ, віддаш за це ти свою шкуру. І для піару робиш ти таке їбло похмуре. Я вибачаюсь за жаргон народний, але що поробиш? Просто від вас, скотів, мене вже усього коробить.